Всім добрий ранок. Прийшла. Мама повернулася сама, завела дітей в школу, в садок і тепер розкошую в тиші. Боже, знаєте, давненько вже не було такого часу, коли можна було займатися чим завгодно. Ну, не те, щоб я там гуляю, але принаймні в тиші можу попрацювати. Зараз позакриваю вікна, бо у нас тут спека з самого ранку. Дуже жарко, треба кондиціонер вмикати. А на вулиці, до речі, класно, прохолодно. Градусів 18, а вдома 27. Прекрасно. Взимку буде добре, <laughs> зараз не дуже. Хочу привести себе в порядок, помитися, тому що зранку не мала на це час насправді. Бачите, голову якось так закрутила, сухим шампунем попшикала та й все. Ось, тому що треба було бігти з дітьми ну, до школи їхати. Я люблю виїхати раніше, аби без проблем запаркуватися, бо я така, я переживательна людина. <laughs> Ось. Все, зараз піду себе приводити в порядок. Поп'ю в тиші каву і маю два уроки. Обов'язково дітям давайте ланчбокси і побільше, бо вони як з голодного краю. Ще не встигли, каже, зайти, як уже достають ті ланчбокси. Їсти, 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 все з'їдають, випивають по півлітра води. От, скоро там кулер поставлять, то вже буде ще й в кімнаті ця водичка. Ось, і я дійсно дивлюся по Ладі вдома, я щось навіть так не помічала. Але чого не помічала? Бо вони то те схрумають, то погризуть якусь там ягоду, то я їм дам якогось там огірка, помідора. Ну, то це все ж калорії, а там вони вже самостійно гуляють. Та й, коротше, треба багато їм з собою давати. Це я підмітаю після сніданку. Зранку їх погодувала кашею на молоці, от, щоб так ситно поїли. Кажу, бо 6 уроків, до другої години будете голодні. Наклала в той ланчбокс побільше сьогодні перекусів. От. Лада каже: "Мені більше клади, я голодна". То я вже поклала і гарячий бутерброд, і сухофрукти, і печиво, і ягоди, і сливку. Ну, все таке. Кожен раз додаю щось новеньке, що є. Треба буде подумати, що ще, можливо, якусь випічку їм купувати чи робити. Бо не було нагоди, я не думала, що вони так сильно будуть їсти це все. Орестика годують в садочку, він їсть, він добре все там з'їдає. Один раз прийшов, борщ їли, отако прям до кросівків весь був <laughs> в червоному борщі. Благо, зараз кисневий порошок все відбирає. Єдине, що я скористалась кисневим порошком для білого на кольорову білизну, і в мене на синій футболочці дитячій такі, як наче вицвівші плямки з'явились. Ну, це колір пішов разом з плямами.
Ну, вже таке буде в домашньому користуванні, бо хебешна класна футболка, але з'їдає колір, треба бути обережним. Ось, і сьогодні я кажу, будемо пробувати, щоб Орест був до вечора. Раз йому все так подобається, він спав вчора, я взагалі прийшла, його розбудили, бо вже я була за дітьми, прийшла. Це було десь 2:30, то й думаю, вже його заберу. Але вони сплять до 3:30, до 3:30, ось. Коротше, ще б годину дитина спала. То вчителька каже, вихователька, лишайте, він у вас гарно адаптується, та й не бійтеся. Ну, попробуємо, бо, знаєте, раз на раз може не прийтися. Загалом йому дуже подобається, він лягає з думкою про садочок, встає, каже, веди мене в садочок, так що все нормально. Ось такі от справулі.
Друзі, сьогодні вперше за скільки ми тут живемо, 1,5 місяці була в АТБ. Просто замовляли доставку і купували в ближніх магазинчиках, якось не було нагоди туди їхати. А це поїхала. Розпаковочка. З'явилися вже гарбузики ці Хоккайдо. Взяла дві штучки. Банани дітям. Вони таке полюбляють, будуть їсти. Далі два види авокадо. Дивіться, які продовгуваті, прикольні, взагалі суперові. Класні. Такі. І дуже-дуже стиглі ось такі. Хас. Вони м'якенькі, але я сподіваюся, що не зіпсовані, бо класні. Такі на дотик, на все, наче свіженькі. Суттєво підросли ціни, нічого не скажеш. Далі крекери та сушка. Для чого взяла? А зараз ми в ланчбокси дітям кладемо різні там речі з собою, щоб вони їли і продукти. То я кладу сухофрукти, сушку, печивко, ягоди. Ну, ось таке, щоб форму тримало, то взяла декілька пачок на запас. І так само крекер. Хлібчик. Ось такий пряно-зерновий. Мені подобається, діти не люблять його, а мені так подобається, просто супер. Ще крекер з сиром. Далі взяла два сирочки, ось такі. Лачати, намазочка. І зернистий сир, я його дуже люблю. Був по 30 гривень, здається, оця баночка 100, 160 грамів. Але я дуже люблю зернистий. То я взяла дві упаковки. Чоловік зараз у відрядженні. Коротше, все мені дістанеться.
Далі йогурт. Просто йогурт без наповнювачів. Зараз вони по знижці по 51 гривні, якщо не помиляюсь. Там є різні смаки, наповнювачі. Я взяла просто звичайний йогурт. Я розводжу з ним висівки. Ось, і іноді я чіа замочую на ніч в йогурті або в молоці, то це для цієї мети. Так, побачила, що зараз знижка на ось такий сир кисломолочний 30 гривень за пачку. Взяла декілька пачок, частину заморожу. Це приблизно на два рази я взяла. Ось, це для запіканочок. Скільки тут у мене? 10 упаковок. Коротше, вони дуже смачні. 0% там взагалі щось по 20 з чимось гривень. Я беру 5%. Сметанку, одну маленьку упаковочку. Розпушувач, бо наче брала з собою купу приправ, а чи то там закінчилось, чи то я вже десь забула, де воно лежить. Словом, не пам'ятаю. Далі окіст. Ну, м'ясне я не дуже полюбляю в АТБ, бо воно якоїсь сумнівної якості. Але цей був наче непоганий, без кістки. Ну, наче непоганий. Зараз подивлюся, порозрізаю, на якийсь борщ буде. Серветки. Зараз вони теж на знижці по 29 гривень чи по 27, щось таке. Та пластівці, які там були по знижці. Ще взяла майонез, бо теж часом треба. Синьої цибулі трішки. Так. Ще одненька, ще дві. Лимони. Ви чуєте, який в мене голос? Я ж захворіла. Ой, Боже, це капець. Наче вже й без температури, але щось геть поганенько. Так, і ось такі от делікатесна шинка м'ясне. Ось таке. Люблю дуже сочевицю червону. Взяла собі, якщо діти не будуть. Я люблю і кашу, і суп, все. Та взяла одну баночку кукурудзи та одну баночку горошку. Можливо, якісь салати буду робити, можливо, не зараз, але коли знадобиться, то у нас тут немає запасів. Я всі відвезла свекрусі, які в мене були. Бо їх тягнути сюди дорого, невигідно було. Коротше, ось така закупка. Так, і стосовно чеку, обійшлося це все. Ой, хоч би не впало. Це все обійшлося на 2000 гривень, 2048 гривень. Ось, зараз ще покажу, що в Аврорі взяла. Так, і заїхала ще в Аврору. Там ось такі козинаки знайшла, вони десь 55 гривень, здається. Ладочка полюбляю. Мило, велика пачка, гривень 40, здається. Далі взяла ось такий коврик непромокайку, він 30 гривень. Це тут, щоб Якщо я щось вручну мию, а не в посудомийці, щоб воно не стікало, коротше, для цієї мети. І основне, за чим я їхала, це ось така скляна квадратна форма. Саме квадратну хотіла чи прямокутну, бо круглій мені незручно робити лазанью, якщо я роблю. А цю знайшла, вона була одна єдина, бачите, без упаковки, якась, ну, залежалась у них чи де, чи загубилася, Бог його знає, 160 гривень, чи 100, да, 160, то я вирішила взяти. А, ще купила в Аврорі омивач для скла, але то виявився очисник від мошки. <laughs> Боже, в мене машина така брудна, але я ще не їздила тут в місті на мийку. Коротше, бо немає часу, і я не знаю, де все знаходиться. І оце так все далеко і в довгий ящик відкладаю. Власне, це все. Ось такі були закупки. Між іншим, ще була така одна покупка, це минулий раз в Аврорі. Взяла ось такий шопер, дивіться, який класний принт. Такий щось типу а-ля в українському стилі. Ну, мені дуже сподобався. Класна сумка, ходимо за покупками. Так що, кому потрібно, 50 гривень коштує.
Ну а зараз я переходжу до своїх домашніх справ. Зранку діти збиралися до школи і садочка, і не було в них часу застеляти ліжка. Нічого страшного, швидко повернулася я додому машиною і приступаю до прибирання. Я нічого особливо такого не роблю, просто поправляю, бо якщо так лишити, мене це дратує. От, але я можу не застелити повністю, просто пристелити рівненько ліжка, аби все так, знаєте, складено було. І цього мені достатньо, адже вже ввечері діти повернуться і знову будуть спати. І ще до всього у нас тут було невелике покривальце, але діти його використовують у залі, і тому тут ще і немає покривала, є тільки в нашій з чоловіком кімнаті. Тому поки що як є, можливо, з часом докуплю, але я просто не знаю, де це все зберігати. <laughs> Мабуть, доведеться якусь шафу сюди купувати чи що. До речі, я вам хочу подякувати за ваші коментарі. Люди, котрі відмітили, що я наче ожила, коли ми переїхали сюди, в це місто. Я з вами абсолютно згодна, тому що сон і відсутність нічних тривог, просто банальної небезпеки для життя, це дуже сильно сказується на загальному самопочутті. Я, коли не спала півтора місяці підряд, зрозуміла, що в якийсь момент в мене вже починаються мало не галюцинації, тому що так сильно боліла голова і просто, знаєте, картинка біліла в очах, словом, дуже погано було. Тому тут я відсипаюся, мені тут добре і не буду лукавити, дуже-дуже сильно впливає на самопочуття сон і відсутність тривог. Тому я щиро радію, що зараз у нас складається саме так, і надзвичайно сильно хочу, аби у кожного українця все було якомога краще, і щоб закінчився цей страшний жах, щоб наступив якомога швидше мир.
У нас тут на балкончику така парилка, що висихає білизна вся буквально за 2 години, якщо не швидше. Тому я перу стільки, скільки мені потрібно, не боючись, що воно не висохне, навіть у найхмурніші дні, коли немає сонця, тут все дуже-дуже швидко висихає. Це я вдихала аромат свіжої білизни, дуже гарно пахне, хоча і не насичено, бо я не переношу сильний запах. Саме цього разу користувалася гелем для прання кольорової білизни від Delamark. Надзвичайно мені подобається цей засіб, він і класно випирає. Для білого я ще додаю кисневий порошок і трішки збільшую температуру прання, і тоді взагалі супер. Такий виходить ефект, неначе попрасували заодно, і дуже класно відходять тоді плями.
Поки в мене є ще трошечки часу, на швидкоруч буду готувати запіканку. Тут у мене кілограм сиру, 4 яйця, а це я вже спекла Хоккайдо гарбуз, але він, бачите, якийсь такий жовтуватий, не оранжевий. Ну нічого, я вже його перебила в пюре. Зараз сюди додам цукру за смаком, трішки манки або борошна. Все це об'єднаю і буду запікати в новенькій формі. Ну, думаю, що така запіканка досить проста і всім відома. З гарбузовим буде смаком, тому сподіваюся, що діткам сподобається, тим паче, що Лада в мене просила. Ще тут груші купувала, помідори вже такі, знаєте, неакуратний трохи вигляд, бо нема коли. Робота вже дуже багато часу займає, ще й підготовка до самої роботи, плюс всі ці розведення дітей по садочкам, школам, це теж півдня мороки. Коротше, як у всіх. Форму змастила маслом, зараз вже змішала гарбузову суміш та сирну з яєчною і додала трішечки манки. Ще додала ароматизатор ванільний, розпушувач, цукор, сіль, ну, власне, все потрошку, все, що потрібно. І випікатиму приблизно хвилин 45 при температурі 180 градусів.
Нарешті повернувся мій азарт до готування. Можливо, це пов'язано з приходом осені, з яскравими барвами, і тоді особливо хочеться чаювати почастіше. Ну і, звісно, до чаю якусь випічку. Я дуже давно вже не робила сирну запіканку, і це пов'язано з тим, що просто не могла купити сир. Він зараз якийсь космічний і магазинний мені не подобається. Я люблю або ось такий в брикетиках, і його рідко коли можна виловити, або ж домашній. Домашнього тут мені вдалося купити лише один раз, але чесно вам скажу, просто відвела душу, тому що давно не їла, знаєте, і їла просто ось такий от свіжий.
Що, наче вже приготувалася запіканка. Оп. Так. Ого, як тут все парує.
Все, готово. Тепер треба привідкрити трішки і хай вона стоїть. Класно, піднялась так. Обожнюю. Це капець, чи то я від розгубленості, чи то, що неуважна. Коротше, в мене сьогодні дочка перший день пішла в школу, і ми просто не помітили. Там зараз таке зробили, що пів класу приходить на перший урок, пів класу не приходить, а в другий день так само з останнім уроком. Коротше, це така плутанина. Я розгубилася, доньці не дала спортивну форму. Просто я не знала, що сьогодні фізкультура. Вже мамочки потім в чаті пишуть. Потім прийшли ми на перший урок, <laughs> а його в доньки не було. Мирон забув окуляри. Коротше, це жах. Зібрати трьох спокійно зранку, ну це майже нереально. Зараз, коротше, прийду, мабуть, вчителька буде сваритися, що ми такі неуважні. Ну, але я кажу, що це мені треба якусь няньку ще чи що, аби просто могти це все прослідкувати, бо купа чатів, по кожному класу купа чатів, батьківський, загальний чат, багато повідомлень. У мене троє дітей, це мінімум 6 чатів. Ось, хтось щось кожен день хоче. В голові реально це важко втримати, я кажу, треба якусь собі людину-помічника. Я наче все там і написала той розклад, забула, просто що сьогодні не четвер, а середа. Коротше, ось такі справи. У вас часто таке буває, що ви плутаєте? Бо це вже з моєї вини, донька, мабуть, буде недовольна, вчителька теж, але вже як буде. Просто що в неї сьогодні перший день і, ну, від того, як він пройде, дуже багато чого залежить. А в мене вечірні були уроки, я з вечора настільки була втомлена, ще була безсонна ніч, тому що був нічний обстріл. Я прокидалася, і я вже потім, коли вже літали ракети, я просто вирубилася під ранок, нічого не могла розробити з собою. Чоловік у відрядженні, він котрий тиждень вже не з нами. Коротше, я одна на господарці і ну, в мене голова реально вже не витримує це все. Дуже все це важко, якось, знаєте, інформаційний такий потік. Тому те, тому се, тому п'яте, тому десяте, кожного в різний час привести, ну це прям задачка з зірочкою.
Ну, а це ми з дітками заходили в пекарню, і я тут розпакувала, трохи накришила, але хотіла показати вам, які зараз смаколики продають. І ми зараз частенько в цю пекарню заходимо. Тут смачнючі є і кіш з сиром, різноманітні види сиру. І також з малиною, з вишнями дуже-дуже смачні. Також шоколадні мафіни, словом, смаколики ми такі купуємо раз на тиждень, так це точно, а то й щодня.
Через віконечко вже такі, знаєте, осінні заходи, просто видно вже, що осінь проглядається. Краса.
Да, хотіла показати вам, що прала нещодавно штори, і, слухайте, не могла їх попрасувати. І так і повісила пом'ятими. І що ви думаєте, вони мені так око муляють, я просто на них дивитись не можу. Думаю зняти і все-таки попрасувати, але немає прасувальної дошки, і тут у господаря також не було, і ми з собою не везли. От, і воно все таке пом'яте геть після прання, бо дуже багато було там мошки по верхах, тому я знімала, прала. І ще так мене це бісить, що неправильно повісили ось цей от карниз. Треба було хоча б відступити сантиметрів 20, тому що коли на провітрювання відкриваю вікно, то неможливо посунути штору, просто зривається з цих крючків. Коротше, не дуже досвідчений, видно, майстер був. Зазвичай вішають на відстані через батареї, щоб батарею не прикривало. Тут батареї немає, батареї, до речі, ось тут. Ось. Але ж потрібно було би врахувати відкривання вікна, бо бачите, там прям під самий верх те віконечко. Коротше, я не знаю, що робити, бо навряд чи майстер погодиться. Ну, а я закінчила свою роботу і зараз буду відпочивати, бо в нас хоч і неділя, однак, я вам скажу, роботи багато, особливо на вихідні, всі навчатись хочуть, беруть уроки і час витрачають, коротше, і я так само мушу сидіти працювати, щоб щось заробити, бо під час першої половини дня не дуже багато бажаючих вчитися, якось так. Ну, всі в школах, зрозуміло, в університетах. Так що ось так от. Приблизно щодня маю по 5 уроків. Коли 4, коли 6, ну, в основному по 5 на день. Це 3 зранку зараз поки що і 2 ввечері.